Всім доброго ранку, дівчатка. Я сьогодні вихідна, тому я вже поставила чайник на каву. У мене, знаєте, така традиція зранку в цей день пити каву з улюбленими цукерками. Цукерки мені це подарували раніше трішки, але я їх берегла, і тому зараз така буде, як кажуть, традиція. Зараз у нас будуть відключати світло, тому зараз нагріла духовку, верніше вже її включила, а голубці не поставила туди, щоб трішки вони були тепленькі. Вони так нагріваються. Я ставлю туди, прогріваю спочатку духову шафу, потім ставлю голубці і або якусь їжу, яка вам потрібна, наприклад, мені потрібна. Так, і вона там у мене стоїть, ну, у мене ж електрична духовка, тому вона так довгенько буде теплою їжа. Ось так. І зараз покажу покупки, які я зробила на днях. Такі патчі купила в наборі. Ви знаєте, так я собі подумала, можна було і на подарунок взяти. І такі бальзами для губ були щось по 250 гривень, а була акція 80 гривень, хоча і термін придатності нормальний. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. І покажу свої улюблені цукерки. Дівчатка, ось такі патчі, ось такої фірми. Я цю фірму бачу вперше. Це я брала в Фозі. Тут у нас є 6 пар патчів. Кожні патчі відповідають за свої властивості. Ці, наприклад, з керамідом. Так, живлять, відновлюють шкіру, знімають сухість і втому, покращують еластичність. Ну, непогані. Мені ось це самі такі найбільш сподобалися по властивостям. Ось ці, наприклад, з гіалуроновою кислотою. Ну, теж живлять, відновлюють, знімають сухість, втому, там ще щось покращують. Ось такі рожеві. Можна, знаєте, ось такий подарунок зробити. Так, це у нас з ніацинамідом іде 6 пар. І дивіться, термін придатності до 27-го року, ці до 28-го, а ці до 27-го. Так, і бальзами для губ ось такі, два види бальзами. Так, на жаль, української мови тут, ага, є, аж внизу ось тут. Якщо чесно, я не читала. Так, бальзами містять велику кількість зволожуючих елементів. Треба, мені б, може, було треба взяти, бо я взяла один такий набір доньки своєї, а інший племінниці. То треба, може, і собі взяти. І дивіться, дівчатка, кому треба, може, вже, ну, 8 березня незабаром, скажімо так, можна купити, покласти у холодильник. Ось, наприклад, ось такий набір. Якщо вам треба привітати подружку, чому б не привітати? Дивіться, класно.
Так що я, напевно, поїду і зроблю такі набори. Куплю ще такі бальзами, точно куплю, і патчі куплю. Патчі коштували, здається, по 40 гривень, а бальзами по 89, здається, чи 79, ось не пам'ятаю. Тому такі покупки я вчора зробила. Дівчатка, каву я зробила, цукерки дістала свої, це улюблені мої цукерки. І, звісно, ще взяла шматочок ковбаски. Я її дуже гарнесенько так запікаю, тому що мені так подобається. Хтось, знаєте, трішки припікає, я люблю, щоб вона така була, ну, такого кольору. І це робить ковбаску домашню моя свекруха. І це сама найсмачніша ковбаска в житті, яку я куштувала. І мені ось нічі ковбаски не подобаються, тільки її. Вона начебто і не хотіла робити, а я кажу, у вас сама найкраща ковбаса. Тому я її дуже полюбляю. І зараз таке у мене буде, можна сказати, перший сніданок, а потім підемо до мами і тата в гості. Ну, ми поряд, тому дівчатка, вже у нас такий пізній вечір, можна сказати.
Так, підемо.
Вже можна готуватися завтра на роботу. Не хочеться, але треба, треба. Гроші ж треба, як кажуть. Так, ось сьогодні снідали чи обідали, можна так сказати, у батьків. Так, з мамою гарнесенько насміялися, з сестрою насміялися, гарнесенько посиділи. Діти з нами трішки сиділи, ну, в принципі, сиділи. Потім діти допомагали бабусі там прибирати, а ми вже пішли, трішки відпочили. Приходили до нас діти колядувати, можна так сказати, багато приходили. Я приготувалася трішки, дуже гарно так поколядували. Ось, і зараз буду готувати вечерю, бо чекаю на чоловіка і будемо вечеряти вже разом. Ось, а діти, напевно, вже вечеряти не будуть. У нас з погодою зараз не дуже добре, але я дзвонила, дівчатка, в 15:51, хто не знає, це можна туди подзвонити і дорогу вам, ну, проїзна частина, головне, що була, відчищають від снігу або посипають піском, сіллю, а може сіллю посипають, ну і піском у нас посипають. І я ось, наприклад, дзвонила, я не знаю, може сусідів це теж хтось дзвонить, але мені перетелефонували, я дзвонила, здається, на Новий рік. Не пам'ятаю, які я дні точно дзвонила, але пару раз так дзвонила впідряд, і мені дівчинка позвонила, спитала, виконували чи не виконували, чистили вулицю чи ні. І сьогодні я теж подзвонила зранку.
Там треба трішки чекати, десь я була 52-ї, потім 43-ї, ну, коротше, дочекалася і побачила вікно, що їде машина і чистить. Чи посипає, чи чистить, я, якщо чесно, я ж кажу, не знаю, що вона там робить, але їхати тепер можна. Ось погода така, надіємося, вона буде тепленько, не хочеться, щоб холодало, бо, думаю, цим скористаються. Ну, ви мене зрозуміли. Так, зараз піду робити вечерю, але вечерю мені не робити не треба. У мене голубці є, олів'є є, пиріг є. Ну, коротше, все-все є. І тортик ми купили.
Домашня ковбаска є. Мама принесла гречаники, це печінка, гречана каша і така сіточка вона бере. Так, голубці, це оцей пиріг, не знаю. Будемо ми їсти зараз на вечерю, не знаю. Голубці я підігрію в мікрохвильовці. Так, олів'є, мама пиріг ще такі робила, куття і тортик цей Наполеон, у мене дочка дуже його полюбляє. І хто з нами буде вечеряти? Наш, напевно, Ральф. Так? Так, всім смачної вечері. Я ось запалювала таку свічку, це з юску. Вони у мене там стояли, думаю, треба їх використовувати. Що я вам скажу? Вони так швидко згорають, дуже-дуже швидко. Я думала, що вони горіти будуть довше. Ну, це парафін. У мене там, я дивилась, десь сайт є по свічкам не з парафіну. І сьогодні читала, ще не відповіла, мені жіночка написала, що в неї дочка начебто займається свічками. Треба перепитати точно цей сайт і подивитися, які в неї там свічки є. Якщо сайт нормальний, ну, вона дасть мені цей сайт, обов'язково з вами поділюся. І будемо тоді замовляти.
Дивлюся, скільки годин, 7 годин вечора, все накрила, але чекаю, тому що голубці я ще не гріла, хочу, щоб вже вони тепленькі були. Не знаю, коли приїде, але чекаю. Ну, служба діла таке. Іноді все йде по плану, а іноді ні. Так, і, дівчатка, хочу з вами бути відвертою. Зараз мені заберуть посилку, ну, чоловік забере, замовила там собі дещо і хочу сказати, що. Ну, останній, можна так сказати, час я дуже-дуже нервую і за обстріли, і за взагалі за майбутнє, за це все, що робиться. Особливо, знаєте, як я подивлюся, як ці новини, ну, коротше, не буду так вдаватися в подробиці, але ви мене розумієте, що зараз трішки, може хтось і не стресує, я відверто скажу, стресую. Я почала помічати, що в мене волосся змінює колір, <laughs> мені це не подобається, і шкіра не така вже пружна, як от я по фото, по відео бачу, що, ну, зовсім не те. Ральф,
Це мізки тягає, він мені тягає. Ось, і тому я замовила собі там такий комплекс. Дивлюсь хлопчика в Тіктоці, і там у мене дівчинка знайома замовляла, ну, сподобалось начебто їй все. Ось, тому, ну, хочу спробувати. Тому що я, ось, наприклад, спіруліну п'ю, ось вона у мене тут стоїть на поличці, якщо ви там побачите, біля квітки. Так, мені вона дуже зайшла і дуже сподобалась. Це у мене вже друга баночка йде, і дочці подобається, я відчуваю себе краще з нею. Тому поки давати відгук за цей комплекс не буду, але поділюся своїм, може і магазин я залишу на цей ну, сайт там. До речі, вони в Інстаграмі є, тому що в Тіктоці вони знімають відео, а замовлення я робила в Інстаграмі. Так, порекомендували мені, Ральф, порекомендували мені пропити 3 місяці. Я взяла поки на місяць. Побачу, 2 тижні буду пити, побачу результат. І, до речі, я ще хочу сказати, що я п'ю магній, і він мені теж допомагає трішки бути, як кажуть, не в стресі. Але я, дівчатка, якщо чесно, я його забуваю пити, тому періодично його п'ю і мені добре. А ну, іноді забуваю. Зранку вітаміни, от мені зранку я нормально вітаміни п'ю, по графіку, можна сказати, якісь мені там пігулки прописали з вухом. Ось, це я все випиваю, а з вечора я вже на вечір, ну, забуваю. А магній треба пити за годину до сну. Ну, коротше, забуваю. Так що поділюся, якщо зараз мені привезе чоловік, поділюся з вами тою добавкою такою, а результат дам уже пізніше. Дівчатка, може ви свої там якісь секретики скажете, які ви добавки п'єте. Це як вітаміни, це там колаген іде, там декілька таких комплексний, можна так сказати, засіб, який покращує стан шкіри. Ну, надіюся. Я колись читала за волосся, що сивина це можна зупинити її, теж там треба пити комплекси, але не знаю. Тут таке, ну, питання, може і по генетиці, хоча яку я дівчинку дивлюся, вона каже, що по генетиці ні. Мама в неї там посивіла раніше, а вона десь їй, здається, років 38, вона ще не сива. То, ну, таке, коротше. Коротше, дівчатка, дам пізніше свій відгук. Буду красунею і обов'язково поділюся з вами таким ефектом. Хоча я розумію, що, знаєте, такої золотої таблетки немає, щоб випити і проснутися красунею. Ну, підтримувати себе ж якось треба, особливо в наш такий тяжкий час
з нашими нервами. Дівчатка, будемо розпаковувати мою посилку. Так, ось такий магазин вітаміни спортивне харчування БАДи. Є в них інстаграм-магазин і цей тікток вони ведуть. Може і такий сайт, саме от так, якщо в гуглі забити, може є, я не знаю. Я замовляла познайомилася я з ними через тікток, а замовляла в інстаграмі. Зараз відкрию і покажу, які я собі замовила ці БАДи, можна так сказати. Дівчатка, ось така банка, вона така величенька. Я ще інструкцію не дивилася, ось відкриваю з вами. Тут 210 грамів. Вони призначені на місяць, 30, ось дивіться, днів. Так, що в складі є? В складі є, ну, тут все треба читати, вітаміни А, Е, біотин, вітамін С, ну, треба все читати. Є, напевно, мірна ложечка і написано, як його готувати. Інструкції, на жаль, на українській мові немає. А, ось є. Тому я все це почитаю, як правильно пити, і з завтрашнього дня буду пити. Єдине, що є ось така добавка, можна сказати, формула, да? Написано формула, є з різними смаками. У мене, здається, апельсин, ананас. Є щось там щось інше. Ну, я вирішила взяти таке. А потім, може, на наступний місяць візьму таке. Рекомендують його пропивати 3 місяці. Тому треба мені буде попити і буду, дівчатка, я красунею. Така розкіш, можна так сказати, в наш час, я вважаю так, коштує 875 гривень. І плюс доставка. Доставка мені обійшлася 80 гривень.
Я відкрила кришечку. Тут є така додаткова кришечка, а ложечки я не бачу. Так, немає. Думала, ще ложечка і така мірна є. Ну, коротше, треба вивчати мені, як це пити, чи напишу їм, і вони мені скажуть. Ну, я думаю, що я переклад включу на телефоні, і мені це все буде зрозуміло. Ложечка є, я її знайшла, тому це дуже класно. Буду пити.
Всім привіт, дівчатка! Я вже сьогодні відпрацювала, йду, спускаюся і так бачу, начебто не слизько, але якось так страшно спускатися. Зараз буду дзвонити, щоб посипали чи почистили дорогу, не знаю. Син дзвонив, треба було відповісти. І поки я дзвонила, ну, у ці крайні дні, начебто все чистили, але ж я не знаю, може і сусіди дзвонять, того так вони реагують. Зараз зайшла дівчатка в Фору, купила тортик, я на нього вже давненько дивилася і сьогодні вирішила, як на коли ці торти Пробувати, щоб знати, який смак. Тому зараз прийду додому і обов'язково з вами поділюся, який я тортик купила.
Так, дівчатка, вже поставила водичку на чай і будемо їсти, смакувати такий тортик від ББК. У мене він лежав поверх моїх продуктів, які ще я взяла в форі. Взяла ось таку малину, не малину, полуницю у шоколаді, кажуть, дуже непогано. Ми брали без шоколаду і мені писали, що без шоколаду не смачна, а з шоколадом дуже смачна. Тому будемо пробувати. Тут у нас 90 грамів. Ну і дочка мене хотіла таку попробувати, так? Потім взяла хлібчик, звичайний хлібчик, і взяла ось таку салямі міланська, вона така смачненька, і молоко з роботи. Ось таке нам, напевно, підписали договір з таким, з Яготинським, тому будемо поки отримувати те, а там побачимо. Так, і зараз я його відкрию і побачу, який же це тортик. Ну, по відгукам дівчатка писала, що дуже-дуже смачний. Він іде, бачите, як трендовий смак з солодковершковим маслом і фісташковою начинкою. Ну, побачимо. Справді воно так написано, як і є. Зняла. Ага, він закритий. Боже, дівчатка, дивіться, така велика коробка, це капець. А тортик такий маленький, дивіться. Ну, дуже маленький. Я думала, що він буде стояти в цьому. А, да, я забула, що ББК робив в таких коробках. Ну, упаковка <laughs> цікава, а тортик дуже-дуже маленький. Треба мені взяти ножика, напевно, бо я не знаю, як ту плівку здирати. Я її, якщо чесно, не вмію здирати. Дуже маленький. Дівчатка, його ціна, здається, 600 гривень, але дивіться, це ну дуже-дуже мало. Капець. Єдине, що дуже класно продумано, ось треба брати руками за ці дві штучки і доставати. Ну, мені одною рукою зараз не зручно це зробити, але ви суть зрозуміли. Достати з цієї такого корита, можна так сказати, це зручно. Але тортик, ну, дуже-дуже маленький. Ось моя рука і ось тортик. Ну, капець. Але будемо пробувати вже, якщо він є. Мені, знаєте, що було б незручно? Так, я б в гості їхала, купила такий тортик, думала, що там тортик нормальний, а він такий маленький, єдине що. Ну, дивіться, так, зараз я ось так зроблю. Напевно, треба, щоб він був трішки тепленький. Я взагалі люблю торти не з холодильника, щоб вони, знаєте, були трішки такі м'ягесенькі. Так, ось така. Всередині ось такий він, можна так сказати. І зараз чайок мій трішки охолоне і будемо пробувати. А ви напишіть мені, дівчатка, в коментарях, хто пробував, куштував його, кому зайшов, не зайшов. І взагалі напишіть свою думку. Так, дівчатка, спробувала я ось цю полуницю, вона неймовірно смачна. Дійсно, ось така полуничка сама не смачна, а в шоколаді це, ну, дуже-дуже смачно. Тому, якщо ви йдете в фору і там акція, можете купляти сміливо і куштувати це. Але тут такі, ну, їх мало тут.
Зараз я достану, покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає, дівчатка, дуже така смачненька, але тут 90 грамів, дуже мало, але смачно. Тепер будемо куштувати тортик. Трішки постояв він. Я люблю, ще повторюсь, тортики не з холодильника, щоб так трішки постояли. <clears throat> Ну і куштуємо, дівчатка. Ну, не знаю, такого дивного я тут нічого не відчуваю. Тортик, звичайний тортик. Взагалі, це молочний шоколад. Я вважаю, якщо чесно, він не вартує своїх грошей. Ось мама у мене пекла такий пиріг, рулет такий з горішками, такою горіховою начинкою. Я дуже полюбляю її оці такі рулети. Це неймовірна смакота. У нас такий був він довгенький, вже залишилось тут 4 шматочки. Оце набагато краще, ніж оцей тортик. Тому моя рекомендація не купувати. Мені він не сподобався. Звичайний просто торт. Чого він так дорого коштує? Напевно, це якийсь тренд дубайського, ну, типу, це все, що з дубайським зв'язано.
Дівчатка, всім доброго ранку. На жаль, ранок у нас не дуже добрий і ніч дуже така активна, можна сказати, тривожна і все таке інше. Що летіло, напевно, все летіло на нас. І дуже-дуже це, знаєте, так, ну, відверто скажу, страшно. І переживаєш за всіх. Ой, який сніжок іде. І погода ще така не дуже сприятлива для наших хлопців, які захищали наше сьогодні, боронили наше небо. Ой, це дуже все це таке важко. Я, дівчатка, тільки одне, знаєте, мрію, бажаю і надія є, що такі ночі у нас будуть. Я кожен раз думаю, що це така була остання ніч. Кожен раз. Тому бережіть себе, бережіть кожну мить свого життя, кожен момент. Якщо щось хотіли зробити, зробіть. Якщо щось хотіли купити, купіть. Щось хотіли сказати, скажіть, не сваріться. Будьте добріші, допомагайте один одному, і щоб все було добре. Я вийшла з Ральфом погуляти, трішки погуляємо і підемо, напевно, пити каву. Сьогодні у нас день робочий не такий, як завжди, тому я сьогодні вдома і читаю, що дітей будуть відправляти на канікули. Ну, коротше, так, дівчатка, всім мира, добра і бережіть себе.
Я, дівчатка, сьогодні вдома, то я зранку прийняла душ, помила голову, зробила собі декілька процедур таких, щоб настрій підняти.
Я розумію, що це зараз не всі зможуть, але треба, знаєте, якось себе відновлювати. Ось, Ральфом гарнесенько так погуляли. Ось, і зробила собі свої такі БАДи, як можна сказати, вітаміни, не знаю, як хто хоче, так і називайте. Так, ось таку ложечку я розвожу у маленькій кількості водички. Потім включаю ось такий у мене прибор, це капучинатор, здається, правильно він називається. Я його перемішую, бо тут написано в шейкері, типу робити треба. У мене шейкера немає, тому я ось так роблю. Воно трішки зараз постоїть. Я доливаю трішки теплої водички, бо я не дуже зранку полюбляю пити холодну. Таку роблю, ну, тепленьку, коротше. І буду пити спіруліну. Тому спочатку спіруліна, потім це. І вже сніданок собі зробила. Я дуже скучила за яйцем, тому сьогодні вирішила яйце зробити. Ось таке собі, це скрембл, здається, називається правильно, по-нашому омлет, сирочок, м'яско, чайочок зараз поставлю. І Ральф зі мною. Запалила собі свічку. До речі, вчора моя дочка куштувала, і син, сподобалися такі штучки, то може і куплю ще банан, спробуємо. Запалила собі свічку, до чаю мамин ще буде цей, як його, рулет. Так, зараз чай візьму і, напевно, включу якесь таке, не знаю, якесь позитивне відео, щоб якось підняти собі, дівчатка, настрій. Так, знаєте, можна порівнювати там у когось гірше, у когось гірше, але кожна людина відчуває, переживає свої якісь тривоги всередині і реагує по-різному. Ось, наприклад, сьогодні у нас було гучно, і тато, і мама каже, що було так страшнувато, а хтось може комусь і не страшно. Ну, у нас у всіх різна нервова система. Так, Ральф? Ось у нас, наприклад, Ральф на початку війни, вибухи, він ніколи не боявся. Зараз він боїться. Так, людину порівнювати з собакою не можна, але все рівно я порівнюю. Яка собака живе на вулиці, вона дуже-дуже у нас переживає. Дуже. І я їй вже смачненьке дала, і сестра дала смачненьке. Ну, я маю на увазі собаці, яка живе на вулиці. І вона дуже так радіє. Ми її теж підтримуємо. Так, всім смачного, дівчатка, гарного дня і смачного апетиту. Так, знаєте, добре, що я вдома. На жаль, дочка поїхала на роботу. Ну, у кого який графік. Я виходила, у нас такий був графік на святкові дні, можна сказати, такий лояльний, можна так сказати. То я ті дні виходила, а сьогодні маю такий, можна сказати, законний вихідний.